Дякуємо кожному за всі ваші мрії. У нас так само є мрії, правда?
Та правда, всіх з Днем Незалежності, особливо мою Юлю, сестричка, їй сьогодні двадцять чотири роки, уявляєте, народилась на День Незалежності.
Круто.
Сестричка, ми тебе любимо.
А ми вітаємо Україну.
Ми вітаємо всіх.
Україну, тобі двадцять п'ять, у тебе тільки все починається.
Бажаємо зберегти те, що є, і повернути те, що в нас забрали. З днем народження Україну. І зараз ми передаємо слово нашим колегам, які зараз знаходяться на Хрещатику. Олександре, Валя, розповідайте, що у вас там.
Ще раз доброго ранку всім, хто до нас приєднався, до нашого марафону, до Дня Незалежності України. Так, ми знаходимося на Майдані. Як бачите, за нашими спинами йде повним ходом репетиція, вони ходять, репетирують, люди підтягуються. Дощ є, але невеличкий, і він не заважає людям, всі підтягуються, всім, всім подобається, всі щасливі.
Ми хочемо приєднатися до привітання Україні двадцять п'ять років. І ми переконані, що що б довкола не відбувалося, головне – це віра, яка є в нашому серці. Будьте українцями, народжуйте українців і любіть Україну усім її серцем.
Так.
Далі ми хочемо передати слово Люді і Руслані. Вони знаходяться зараз на річпорту. Я думаю, що теж їм є що сказати.
Ну, а ми вітаємо всіх українців, всіх тих, для кого Україна важлива, хто її творить, хто вірить у її майбутнє. І пам'ятаємо, що всі великі успіхи нашої країни складаються з маленьких успіхів кожного з нас.
Давайте будемо а, гідними наших пращурів і взірцем для нащадків. Давайте ми, українці, усвідомимо на двадцять п'ятому році незалежності, що успіх нашої країни залежить від кожного з нас. Давайте змінювати країну на краще там, де ми є. І наш сьогодні, сьогоднішній ефір «Сніданку з один плюс один», святковий ефір, завершує гімн України. З Днем Незалежності, українці!
Ми вільні. І ми разом. двадцять п'ять незалежних років.